Всім привіт, мої любі друзі! І сьогодні буде моє перше відео по Майнкрафту. Ну і коротше, я так скажу, що це не повноцінне відео, це просто буде обзор. А знає, але обзор непростий. Це обзор моду. Заварюйте е, чай, ну, або беріть е, щось поїсти, бо знаєте, цей мод буде прикольним. І знаєте, його можна буде скачати у моєму телеграм-каналі. Ну, в кінці скажу, як він це називає. Ну, ну що ж, можна почати наш обзор. І перше, що спадає на думку, на що це мод? А я вам скажу. Ось. Мод на поїзди. Я так скажу, що прикольний мод. І оце управління, що в мене тут, воно в мене не працює. Воно в мене взагалі не працює. І... Але в мене є ще отут управління. І, коротше, я так скажу, що нам не прийдеться брати оці рельси. Нам просто пригодиться такий е- маркер і все. Ну, це щоб е, прокласти рельси. Їх тут три. Е, синій маркер для е, поворотів і стрілок. Ну, стрілки я робити, на жаль, не вмію. А зелений маркер для електрифікації. Ну, типу, для стовбів і так далі. Я трошки відлечу. І зараз я вам покажу, як е, поставити рельси. Ну, е, берете маркер і ставите. Ось. І тут появляється така сітка. І тут е, показується, скільки блоків ми пролетіли, типу. Там десять, двадцять, тридцять і так далі. Я пам'ятаю, був на одному своєму світі, зробив е, е, одну рельсину довжиною десь під е, десять тисяч блоків. Ну, коротше, ми поставили тут маркер. Тепер, ой, я вибачаюсь.
Як це забрати? А, о. Берете, пролітаєте. Ну, я зараз поставлю сто блоків. Так. сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Ось, ставимо маркер. Далі тикаємо на маркер. Ну, не рукою, а самим маркером. І тут е, вилізає таке меню. І ви можете брати любу рель, любі рельси, але сам я то сам я користуюся оцими. Але ніколи не беріть інвіс... Invisible. Боже, прочитати не можу. Вибачте. Вони просто невидимі, я тестив. І, ну, візьм... я ці використовую, тому я їх візьму. Тут виска... вилізає ось така ще одне меню. Ви тут нічого не тикаєте, нічого не крутите, нічого не робите. Просто тикаєте надіслати і все. В чаті пише, ну, типу, на скільки процентів воно вже все прогрузило. Ну, у мене вже все прогрузило. Ось. І зараз я вам покажу самі поїзди, які тут є. А, стоп, я вам е- забув показати електрику. Тут е- для цього пригодиться оцей зелений маркер. Ну, не знаю чого, але мені треба ставити на середину маркер, е, на середину рельс, щоб мені нормально поставився одиничний стовп. Зараз я вам покажу. І зараз е, проведу електрифікацію. Ну, я тут, звісно ж, грати не буду через те, що я зараз в розробці карти. І я, може, її залию у своєму телеграм-каналі. Але ту карту я почав лише недавно робити. І зробив я лише там, типу... Та я навіть депо не зробив, зробив вокзал і почав щось місто зробити. А, ще я зробив переїзд. Автоматичний. Ну, коротше, поясняю далі. Ми поставили маркер. І ви не летите далі прям так, щоб поставити електрифікацію. Ой. Е, поставив маркер нечайно. А ви, вам прийдеться ставити маркери на стільки блоків, настільки ви хочете. Типу там один стовп, один маркер. Зараз я вам покажу. Ось. Десятка. Ставлю маркер. Далі двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, сімдесят, А вісімдесят, боже. От. Е, чекайте, я щось трохи заплутав, бо не видно. Во, сто. Ставлю маркер. І далі тикайте на е, маркер і вибираєте тут собі на стовби. Оце просто дріт. Це во, ну, over, е, overhead wires only, то це е, просто дріт. Double track, то це два стовба. Single track, то це один стовп. Ось зараз я поставлю. Тут тикаєте Yes. І ось. Стовби поставилися. Тобто електрика є. Ну, для поїздів е, електрики навіть не треба. І стоп. Я зараз вам покажу повороти. Для цього мені ще потрібен червоний маркер. Ось. Ставимо тут маркер. Появилася сітка. Далі берете синій маркер. Тут, е, ну, ставите на любу клітину, лише щоб перший синій маркер був навпроти е, червоного. І ставите синій маркер. Далі ось тут ставите ще один синій маркер. Типу, отак має бути. Ви зрозуміли? Я надіюся, що зрозуміли. І ставите рельсину. І зараз, во, бачите? Збудувався поворот. Тільки він в мене трішечки зарізкий. Ну, я не, не думаю, що це на щось повлияє. Просто на моїй карті трошки, ну, я би так сказав, е- повороти менш різкі. Е- і, е- коротше, я не тестив ще, чи повороти можуть бути різкими, чи ні. Ну, коротше, тепер, е- щоб, ну, зараз ми візьмемо поїзд. Тут їх небагато. Т М два. Ну, коротше, зараз порахую і вам скажу. Ну, вроде, ну, десь п'ять поїздів. Я зараз, я зараз вам покажу, як щепляти ці ну, вагони і як керувати поїздами. Ну, я зараз візьму Т М два і зараз візьму, ну, наприклад, платформу. Ось. А, я забув вам поїзди показати. Зараз все буде.
Тут є ТЕМ два, ТЕП сімдесят. Ну, типу, в двох кольор, е, короля. Бляха. Заплутався. Е, кольорах, боже. Є Р двадцять два. І є е, Т Р три. Чи як воно се називає? Ну, дивіться. Я зараз е, поставлю ТЕМ два. І ви, пода... І ви подивитеся. А, стоп, що не заспавнилось? О! Ну, мене трошки не в ту сторону заспавнилося, але я зараз просто поверну. Ну, або видалю. І переставлю. Я зараз видалю і переставлю. Щоб було нормально. О. Далі щось не спавниться. Понятно. Прийдеться все-таки розвертати. Де він? Рут. Рут, е, ти повертай є поїзд на дев'яносто градусів. Ось. Бачите? Тут навіть є анімація поїзд, поїзда. Тут всього анімація є. Навіть звуки поїздів є. Для тих, хто любить різні поїзди і любить, коли вони, типу, реалістичні, то цей мод підійде. Ну, коротше, ось такий в нас ТЕМ два. Гарний, деталізований. Зараз покажу вам, як він всередині виглядає. Він як сюди сів. Ну, е, вибачте, та це так треба. Ой, все. Ну, салон тут деталіз... деталізований. Я би так сказав, найдуже. Ну, що мотор? Понятно? Е, далі. ТЕП сімдесят. Ну, ТЕП сімдесят. А далі щось я не спавне. О. Так. І так. Все. І ось такий у нас є ТЕП сімдесят. Ну, ТЕП сімдесят. Чи ТЕП сімдесят. Я сам то кажу ТЕП сімдесят. Во. І ось такий у нас тут салон. Ну, кабіна. Тут нічого. Це логічно. І зараз ви детально оглянете сам цей поїзд.
Е, я вибачаюся за таке. Ось, отакий поїзд. Гарний, прикольний, підійде для яких. Ну, ці всі поїзди підійде, ну, буде підходити для якихось то карт і, наприклад, до, для якихось то серверів. Через те, що тут є анімації і звуки. Зараз можете послухати. О, чуєте? Добре. Далі у нас R двадцять два. О, бачите, які звуки? Гарні такі. Ну, що по салону, то тут е, гарно зроблено. І тут все просто деталізовано. Ці всі рычажки працюють. Я вас запевняю. В цьому. Е, далі е, подивимося пасажирний відсік. Ось. Ну, тут звичайні сідушки. А тут прикол в тому, що можна взяти і зробити одну функцію. Типу, поставити одну функцію для цього. Типу, сидіти де хочеш. Все. Бачите напис? Китайський чи японський. І все. Я можу сидіти в вагоні. На всіх місцях. Ось. Ну, такий поїзд. Ну, я зараз поставлю день. О. Далі заберу поїзд і покажу вам наступний. О, це щось добре. О. Це. Він чимось мені нагадує два Т сто шістнадцять. Але це навіть не він. Подивимося на кабіну. Ну, кабіна мені, чесно кажучи, своїм тоном чорним зовсім не подобається. Але вона тут деталі... вона деталізована. І це дуже добре. Що? А тут нічого знову.
Далі. Я вам зараз покажу, як чіпляти вагони і як е, керувати поїздами. Типу, у мене оці во, е, різні штучки не працюють. Мені треба брати ось звідси, щоб я міг керувати поїздами і ставити рельси. Ой, я нічого не вийшов. Ну, візьму я платформу. І, типу, це якийсь то оператор. Ну, візьму ці е, контролери. Во. І спочатку треба ставити не поїзд, а сам вагон. Так, але мені їх треба просто розвертати. Де воно? Во, рут. Ось. Все, розвернулося. І далі отут ставимо. О, бачите? Причепилося. Все як має бути. І скільки б вагонів не причіпляйте, вони як, і вони не розщіплюються через пару метрів, як це буває всіх інших артепаків. Ну, тобто це, ну, це артепак, але е, контролер — це віддільний мод. Я ще його кинув в свій е, телеграм-канал. Я його відносно недавно, ну, я його створив вчора. О. І, коротше, я так скажу, що я туди буду кидати ті моди, які пр- просто працюють, які дуже добре працюють. Ну, коротше, е- продовжуємо. Е- ставлю поїзд сам. Ось. Навіть через те, що він щепив з вагоном, він зразу розвернувся. Типу, в ту сторону, в яку треба. О. Далі, щоб запустити, щоб заставити поїзд їхати, не треба зразу ось цього тикати. А треба спочатку тикнути оцим раз. О, чуєте? О! О, поїхав. Бачите?
Бачите, як розганяється швидко? Тепер мені треба його зупинити. Я надіюся, що зупиниться. О, зупинився. О. Бачите, як повернулося? А воно так рівно стояло. А тут воно повернулося. Ну, зараз спробую ще раз, може далі повертатися. Ну, тут мусить. Ні, щось далі воно всі не повертає. Але тут оцей Rrt pacs реально класний. Ну, я зараз вам покажу ще всі вагони, які тут є, і їхні функції. Так. Так. Ну, цю платформу ви вже бачили. Так. Ну і все. А цей е, мною просто забути. Я його не використовую взагалі. Мені він мені не здав. І для вагонів є навіть свої функції спеціальні. Во, М Т К Train Operator. Для цього потрібен, щоб, ну, почати працювати з вагонами. Я зараз заспавню ось цей. Прийдеться розвертати. Де воно? О, тут. Все. І зараз я вам покажу його функції. Дивіться, беремо оператор і тикаємо по землі. І тут вилізає таке меню. І щоб відкрити двері, типу, тикаємо Open Door. І тут є таке меню. Ну, я відкрию дві, дві дверки. Ось, бачите? Зараз я візьму, щоб видаляти. Ну, добре. Цей ми побачили. А тепер оці вагони, оце просто щось з чимось, я вам кажу. Тут просто дуже крута, дуже круте звукове супроводження. Ось, слухайте, послухайте.
О, чули? Зараз я вам покажу, що всередині цього вагону. О. Отаке, типу. Ого. Ну, коротше, у нас тут е, так, такий вагон. Ну, це пасажирський вагон. Зараз я закрию двері. О. Ой, як мені подобається цей звук. Ну, я думаю, що час е, прощатися. А щоб зайти на мій е, телеграм-канал, е, вам потрібно вписати перше слово з мого той е, аккаунту в Ютубі, українською головне, щоб знайшла. А другу, ну, друге слово англійською офіціал, типу Тьома офіціал. Це назва мого телеграм-каналу. І знайте, м- у моєму телеграм-каналі буде особливо робочі е, моди. Там буде найкращі моди. Ви зможете навіть просити деякі моди, і я постараюся їх знайти. А якщо я не знайду, то пошукаю щось схоже. Ну, думаю, що е, час прощатися. Ставте вподобайку, підписуйтеся і всім до зустрічі!